Добрий день усім. Мене звати Анна, я з України, я зі Львова. Живу в Італії багато-багато років. Моє нове відео починається ось так. Зараз ми їдемо, у мене сьогодні вихідний день. Ми їдемо в терми. Терми – це така тепла вода, 37 градусів. Я працюю, хто мене бачить перший раз, я працюю баданти на години. І це сама найкраща робота, яка може бути в Італії. Це та сама робота, яку ви, дорогесенькі жінки, робите в хаті, варите. Навіть краще, <laughs> навіть краще, бо я на своїй роботі. Я на своїй роботі тільки вару і тільки faccio compagnia старшій людині, 96 років. Я там не прибираю, тому що приходить одна жінка, яка вже багато-багато років приходила завжди вона туди, коли ще була жінка оцього сеньора, як ви бачите на моєму відео, ще була жива. І зараз в Італії не прийнято, змінилася ситуація, і виганяти цю жінку, бо є вже дві, і вони рішили, що нехай ця жінка лишається. Раді поваги, ця жінка, яка італійка вона, яка багато років ходить, вона лишилася. Дорогесенькі мої, я не знаю, чи я вам говорила, купальник вже є, у мене дуже мало часу. Я зараз ми їдемо, я вже купальник одягнула, і ми їдемо туди в спа. Спа це по-українськи термальні води. Я як в Україні була, я ніколи термальних водів не бачила. Я знаю, що вони повинні бути теж. В такому кепчику, як ви бачите, ви мене побачите 10 місяців в рік. Але от зараз на 2 місяці я знімлю, <laughs> як буде дуже сильно холодно. І завтра я йду в перукарню. На кінець, після 8 місяців, як я не була в перукарні, я йду в перукарню привести себе в порядок, бо я бачу, що я себе починаю запускати. Я колись була гарна, красива і робила завжди такі colpi di sole в Італії. Вони називають, в мене було темне своє волосся, і я отак витягала, не витягала, а отак на пергаментну полоску, на пергаментну полоску мені витягали, отаке висвітлювали волосся. І в мене таке було, мені дуже гарно в Італії робили, дуже гарно, якісно, дуже натурально, дуже натурально. Я як на Україну приїжджала, мені говорили: "Анна, ніколи не міняй, роби завжди таку, роби завжди такий колір". Але з часом в мене волосся багато напереді, отут вже починає багато сивого бути, ззаді воно в мене ще там чорне, коріння чорне, таке менш більш нормальне, а отут напереді в мене і вже витягати нема що. І починає бути проблема багатьох жінок.
в яких починає бути сиве волосся рости. І ну, це от такому блондину бути, це ще не так страшно, дуже страшніше, якщо ти ціле життя, наприклад, красилася в чорний колір, в каштановий колір. І це, що тобі відростає, оцей сантиметр, пів сантиметра такого сивого отут напереді, це дуже-дуже-дуже погано, некрасиво. І ти є, як кажуть, слуга свого, ти постійно через місяць повинна його красити, дорогенькі мої. І я не про це хотіла розказати. Я хотіла, ви бачили моє попереднє відео «Баданти на 24 години». Я на кінець зрозуміла, що це мої оті поради моїм подружкам, вони не дуже-дуже, скажімо, корисні, не дуже вигідні. Бо я вчора зустрілася знову з двома. Я от з тою дівчинкою автістику, бо я ще й працюю на години з дівчинкою з автизмом. Ми ходимо гуляти, щоб вона в хаті не сиділа, ми ходимо всюди, де тільки можна. Ходимо по магазинах, вона любить, я їй даю, вона любить чіпляти гарні сумки красиві, взуття вона чіпає, вона на все дивиться. Ми заходимо в Дзару, я її всякими профумами. Я вам покажу профуму з Зари. Оце профумо, воно називається Splendid Bronze. Його вже нема. Я колись давно, давно, як пішла в Зару, там є різні профуми. Я дивлюся, ось таке профумо, вони там всі по 23 євро, у нас по 25 євро, 28 євро, не більше. Дивлюся, таке велике профумо, 125 мл, мені здається, не 50, а таке от більше. І воно отаку має червону, такий горошок червоний. Я зрозуміла, що це знижка. Але воно було закрите, пробника не було. Щоб отак взяти, понюхати пробник, його не було. Я скоренько, я думаю, ну що, купляю кота в мішку. І там було написано 22 мінус, мінус 50, це 22, це вже 11, і ще мінус 30. Я думаю, що то за ціна, що то за ціна. Коротше, я на касі плачу 9 євро з копійками. Дівчатка, я принесла це профумо, я думаю, за 9 євро. Думаю, що це за профумо таке? Та воно таке хороше, воно таке хороше, мені стільки компліментів дали. Отут в Італії я пішла купляти, у нас такий магазин є великий, називається все для хати, називається Coin Casa. Хто живе в Італії, він знає це. І я зранку отим профумом побризгалася, я прийшла в Coin Casa, це було таке ще вересень, я ще так вже багато годин пройшло, як я спотіла. І, ну, спотіла, ходила. Я зайшла в Coin Casa, а вона до мене говорить: у вас таке гарне профумо, що це за профумо? А мені так стидно стало, бо я думаю, боже, та я ж вже не свіжа, та я ще як зранку з дому вийшла. І навіть не пам'ятаю, як воно називалося. А я кажу, та я там, ні, як я сказала. Я не пам'ятаю, як я їй відповіла. Чи я сказала, що я в Дзарі купила, чи я не сказала.
І це таке, ну таке, два рази не більше треба. Воно такий гарний специфічний запах має. І я навіть хотіла це профумо піти скоренько купити. Думаю, піду вже повну ціну ще раз заплачу. У мене дуже багато профумів. Я колись вам покажу всі мої профуми. Я завжди купляю профуми великі. Ті, що мають 150 мл, і ті, що мають 125 мл. І ті, що завжди по знижці, і ті, що завжди пахнуть, гарантія, що вони будуть добре пахнути. І я думаю, вже піду, куплю 25 євро, бо я завжди чук-чук-чук-чук, я кожен день, мені дуже подобається. Гарно вийти з під'їзду, зустріти моїх сусідів, поговорити. Мені приємно, як від когось пахне, і мені приємно, як від мене пахне. Хоча багато парфумів не чути, як вони пахнуть. Ти їх не чуєш після 2-3 години, але другі чують. Я йду в туалет з цією centro commerciale, у нас велике, таке гарне, світла багато. І я зустріла тих наших двох коліжанок. Ми йдемо скоро в туалет. У мене 56 років, мені 56 років, у мене ще є ciclo, як називається, ciclo mestruale, ecco qua. І пізніше ще будемо про це говорити. І ми з тими ця така одна Люба, яка живе у Львові, ми так само, тут вона і ми знаємося 25 років, деколи зустрічаємося, вона трошки така слабенька характером, і я їй говорю, вона робила на ламповому заводі. <laughs> Ми зустрілися, вона почала мені розказувати. Ми почали про воду якраз, вона говорить, де ти йдеш? Я кажу, йдемо скоро в туалет, кажу, у мене ciclo ще цей, бо треба, <laughs> ну, коротше, грубо я говорю, дівчатка, ну це між нами, 11% мужчин мене дивляться, і я так само їм привіт передаю. І ми почали, коли в тебе закінчилося, коли в мене закінчилося. І оця Люба якраз говорить, ти знаєш, в мене в 40 років закінчилося. Я кажу, так скоро. Вона мені почала розказувати, вона приїхала в Італію, молода так само. І в неї тут, вона каже, ти знаєш, я там приїхала в Рим, в мене такі були проблеми, робота, мови не знаєш. Вона мені, пізніше вона тут приїхала в Тоскану до нас, тут в неї була робота з Альцгеймером, вона так само з Альцгеймером працювала 28 років. Каже, мені пропали в 40 років, 40 років. Друга сидить, я її перший раз бачу, вони двоє знаються, я їй говорю, а в тебе коли було? Бо вже роки підійшли, вже нема чого стидатися, треба розказувати і все, на тому кінець. Треба поділитися своєю історією, своєю, як в тебе, як в мене, щоб прирівнятися. Ми завжди прирівнюємо себе до других. І тоді ця мені, а ця каже, а в мене так само 40 років пропало. Я отут як приїхала в Італію. Ви зрозуміли, про що я говорю, чи я отак говорю, ви не розумієте? Жіночий цикл, menstruazioni в Італії називається.
І вона каже, мені теж пропав 40 років, отож я переживала, це з переживанням, одна і друга мені говорить, це від характеру залежить. Я кажу, це не від характеру, це більше від того, як в тебе в баби було, як в твоєї баби було, як в твоєї мами було. Вона каже, о, це від цього, <laughs> від переживання. І друга каже, в мене теж в 40 років пропало, але я попала в ту сім'ю, де був лікар. І лікар мені сказав: слухай, в тебе 40 років пропало, це дуже-дуже скоро, це дуже погано. І він їй дав таблетку. Ця таблетка її це все зрушила, і їй пішло, і вона мала до 50 років. І це вона дуже задоволена, що вона отаку таблетку ту випила, що лікар їй посовітував, і все було нормально. І до 50 років вона мала. І говорили про ті вампати всякі, які вони там є. І одна говорить, що в неї і день, і ніч в жар її кидає. Я не знаю, в мене такого нема. Я один раз прочитала, що хто багато спортом займається, в того в жар тебе так пізніше не кидає. Хто багато ходить, спортом яким займається. Я ніколи в палестру не ходила. Палестра – це спортивний зал. Я ніколи не ходила, тому що закритий зал, і ти заплатиш тих, я не знаю, 50, 60, 80 євро ти заплатиш, і ти мусиш ходити. Оце мусиш, воно мене дуже-дуже це. Я дуже багато ходила. У нас отут є таке, у нас багато місць таких є, де люди ходять. І я ходила скоро, одну годину туди, годину назад. І це було 15 років, що другий день, кожен день. Я от багато вложила в таке, скажімо, такий спорт безплатний. Я ніколи не ходила, я не могла би ходити в спортивний зал. Хоча, не знаю, я ходила на всякі танці, scuola di ballo, я одна, там в мене один ухажор був, я з ним ходила, він мене запросив. І ми ходили один рік, другий рік, я 2,5 роки ходила так само в танцювальну школу, де я навчилася танцювати. Ми ходили 2 рази на тиждень, і навчилася танцювати фокстрот, пізніше всякі, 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 вальцер, венези, полька. Багато, я вже починаю забувати. І крім того, ще були ballo di gruppo, це означає в групі ти танцюєш, ча-ча-ча і це всі решту. До чого я хотіла сказати? Я оце з цими дівчатами почала говорити, ми довго говорили, отак стояв, вони сиділи на лавці, їли мандаринку в центрі комерційному. І вони сказали, я їм ту пораду даю, що я вам сказала, що можна залишати, як це тяжко, треба залишити, треба шукати другу роботу. Вони мені сказали: Аня, вже нема терпіння, от нема терпіння. От нема терпіння. Отак. А, що вона мені ще сказала? Вона сказала, це не ті роботи, що колись були.
І це дійсно правда, тому що я задумалася, що таке не такі роботи, як колись. Вона мені сказала, каже, от колись 25 років назад ти приїжджала, дуже багато було робіт, fare compagnia. Старша людина, має 80 років, ходить, водить ще машину, все нормально, ходяча абсолютно, хоче компанію, хоче щось зварити, щоб їй разом піти продукти купити, ти її от взяли попід ручку і ви йдете, попід ручку і ви йдете. Отакі були багато робіт. 25 років назад така, яка у мене була робота перша. Вона сказала, тепер вже таких робіт нема, тому що діти своїх батьків дотримують до останньої хвилини. Багато в Італії вже роботу втратили, роботи так само в Італії нема. Діти, батьки стараються не винаймати для себе баданти, компанію до самої останньої хвилини. Тоді вже, коли дійсно мама або тато не може, не ходить, є проблеми, треба людину, щоб в хаті слідкувала, аж тоді беруть людину на 24 години. І я отак на хвилинку задумалася, і це правда, і це правда. Зараз менше людей, зараз, якщо шукають людину таку, якщо вам попаде така робота, дійсно компанія, це, так як я вам сказала, це дуже рідко, це може бути забезпечена людина, яка діти в неї зайняті, або діти далеко, якій сумно, і дійсно можна таку роботу знайти, але менше-менше. І оця з лампового заводу, така з іскри, вона колись робила на іскрі. Привіт всій Львівщині і у Львові, ви ж знаєте, де ламповий завод на Зеленій. От, вона там недалеко жила і на Зеленій працювала на цьому ламповому заводі. Мені розказувала, як вона крала лампочки і запихала, туди запихала, туди, сюди, запихала, де могла. І вона каже, у мене завжди був стрес. І багато у мене в 40 років закінчилося, тому що і на Україні я мала багато стресу перед Італією, як вона їхала, бо було вже зовсім була ніщита. Як приїхала в Італію, так само було багато стресу. І в неї від стресу це все жіночі ті справи закінчилися. І ось так, і вона мені отак, ми так посиділи, трохи посміялися, поговорили, і вона зараз пішла, вона шукала роботу, я їй хотіла допомогти. Півтора місяця назад я була і знайшла роботу, там жінка виходила з лікарні, і в неї ще чоловік був вдома, та якби пара, і вона туди не хотіла до хати піти подивитися, бо вона настрашилася, що ж там двоє людей. А я їй сказала, піди, треба було піти подивитися на хату, на людей, на фамілію. Може, та бабка довго і не буде жити, може, вона в тяжкому стані, може, хто знати, скільки вона може прожити. Тоді тобі залишиться оцей дідо ходячий, який він був ходячий. Вона настрашилася, не хотіла йти, бо сказала, там двоє є, ну і що, що дідо ходячий, ну і що, що він виходить на вулицю, але все одно за ним треба і кришки збирати, і прати на за двох треба, і стіл на столі, тарілки, ложки розставляти на двох, і посуду мити за двох, і все за це за двох треба.
І ось такі справи, дорогесенькі мої. Я зрозуміла, що дійсно на 24 години це тяжко. Це тяжко. І особливо, ну, я би не витримала, я би все одно не витримала. Я вам говорю, я би не витримала. Оці дві жінки, вони далі посилають кожної посилки, посилки, посилки за посилки в Україну своїм дітям, своїм внукам. І це з одної сторони добре, а з другої сторони, ну, це неправильно, це неправильно. Це тільки так в Україні роблять. Деякі мами, не всі мами так роблять. І вона мені говорить, і сміється, і мені говорить: от я не вислала посилку, і мій внук говорить: а що, мене баба не любить? Мені баба посилку не вислала, значить, мене баба не любить. Отак, так дитині внушають. <laughs> Дитина собі сама таке не придумала. Значить, батьки їй сказали: ой, баба не вислала, в жарти. Баба не висилає посилку, значить, тебе не любить. Там старайся більше, вчися краще. Ой, ось такі справи. І наших дуже багато жінок. І є 50% оптимісти, які собі оптимісти. Як ти оптиміст по характеру, це набагато краще. А є такі песимісти. І оця з лампового заводу, вона знову пішла на жінку з Альцгеймером. Знову вона пішла. І я їй говорю: ма, Альцгеймер в якій стадії? На початковій стадії. На початковій стадії це означає, отак, баба трохи розуміє, не розуміє. Вона каже, я на телефоні цілий день сиджу. <laughs> Каже, я на телефоні сиджу, а баба не може там дуже до неї говорити. І каже, там, ти завжди там, ну, не говорить, ти тільки отак щось там показує, що ти завжди на телефоні сидиш. А вона каже, мені, розумієте, що це означає? А мені все одно. І ось так. І вона себе там краще почуває, тому що дехто хоче працювати з розумними людьми, а дехто хоче працювати ось такими дурненькими, які нічого не розуміють. От їм легше перетерпіти оце. Краще помити, там, як нагодувати і от посадити, а собі робити, що хочеш. Ти там на телефоні сидиш, ти себе вільніше почуваєш. Бо з розумною людиною це теж треба теж підстосовуватися. Ти не можеш так от як-небудь, як з дурненькою. Не з дурненькою, ну, хто має Альцгеймер, багато не розуміє. Наші жінки дуже відповідальні, вони все роблять, стараються, аж забагато. Ось таке. Україна дуже гарна. Я бачу, дивлюся багато відео, змінилася, змінилася, змінилася Україна. Така молодь, таке все є, таке все повне, ресторани, п'ють, їдять, кафе по дорозі носять, от так носять, з тим ходять, гарно одягнені, по-європейському. Україна, нове покоління — це зовсім інакше. Це не таке покоління, як було в Радянському Союзі і після Радянського Союзу, яке Яке було помаленьку, помаленьку це все з корінням виходить і буде починатися нова Україна. Нова Україна буде процвітати, буде зовсім інакше. І це все буде вписано в історію. Буде історія. Треба мені закінчувати, бо я зараз іду, у ті терми їду. Ми їдемо тут часто, тому що у нас близько тут. Шукайте в Італії Splendid Bronze. Отаке в Дзарі, таке profumo. Я закінчую, і слава Україні, героям слава, нашим захисникам, і щоб ця війна закінчилася якнайскоріше в цю минуту. До зустрічі в моїх нових відео. До побачення.